Це родичі бійців з Азовсталі, батьки, дружини та діти військовополонених зібралися біля будівлі Одеської військової адміністрації з вимогою до влади посприяти звільненню їхніх рідних. Більшість з учасників акції не мали зв'язку з родичами, які були на Азовсталі з травня. Чоловік Оксани служив у 36-й бригаді морської піхоти.
Прийшла сюди на цю акцію з метою, щоб нас вже не тільки почули, а вже щось почали робити, освобождати наших близьких, наших рідних, чоловіків, синів, батьків з полону. Бо вже 4 місяці буде, як вони в полоні. Це ті, хто вийшов з Азовсталі, а є такі, що ще з березня місяці в полоні. І ми дуже хочемо, щоб наші рідні були вже вдома. Ми хочемо, щоб наше правительство дотримувалося своїх обіцянок.
Син Сергія Штукіна також був в оточенні на Азовсталі. Останній раз батько спілкувався із 19-річним хлопцем 18 червня, коли той був в Оленівці.
Мова не йде тільки про Азов. Ми волаємо про те, щоб звільнили весь гарнізон Азовсталі. В першу чергу жінок. Там багато знаходиться жінок, які взагалі не мають відношення до Азова, до інших підрозділів. Всі розуміють, скільки пройшло часу. Не тільки зі мною, ні з жодної з родин. Ніхто не зв'язався, ніхто ні про що не розповів, які є дії, які приймаються дії.
Участь в акції взяли близько 40 людей, повідомили правоохоронці.
Акція проходить без порушень громадського порядку, тому що задіяна достатня кількість поліцейських. Було передано насамперед з боку представників військовослужбовців та сімей військовослужбовців, було передано звернення до обласної адміністрації, тобто було узгоджено проведення акції, тому без порушень.
За словами представника координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Андрія Юсова, справа визволення захисників Азовсталі триває і перші результати є.
Робота триває, йде переговорний процес стосовно звільнення українських військовополонених, зокрема і військовополонених захисників Азовсталі. Нещодавно відбувся обмін, в рамках якого вдалося повернути 14 українських захисників. Перед тим було повернуто 144 захисники. Робота ведеться в кількох напрямках. Перше – це забезпечення прав українських військовополонених, належних умов утримання, медичного забезпечення.
Родичі військовополонених заявляють, виходитимуть на подібні акції до тих пір, доки не вдасться повернути їх близьких. Дмитро Васильєв, Олег Кругляк-Румянцев. Новини на Суспільному. Одеса.